Всім привіт, друзі! Ви на каналі DeFi UA. Сьогодні запускаю нову рубрику по криптовалютним монетам з різних криптосекторів. Саме на спотовому ринку буду проводити для вас фундаментальний аналіз та технічний, розповідати дуже багато цінної інформації по тих чи інших монетах. Тому відео буде максимально цінним. Додивіться його до кінця, поставте лайки, коментарі і саме головне підписку на DeFi UA, тому що ми для вас стараємось, ви нас мотивуєте і разом ми з вами творимо класний україномовний контент. Тому давайте рухатись разом. Ну що ж, друзі, сьогодні у нас монета GOAT. По суті, перша монета у стилі AI MEM, тобто щось доволі таки нове, тому що попередньо перед тим у нас було багато різних мем-токенів, а тепер у нас іде ще сполучення мем AI, тобто доволі така цікава інформація. І в цьому відео якраз я вам розповім про монету GOAT. Проведу для вас фундаментальний аналіз, ну і в подальшому по технічному також пройдемося. Обов'язково залишайте ваші коментарі, як вам такий формат. Ну що ж, сьогодні ми пройдемось, на яких біржах торгується даний актив, загальну капіталізацію проекту, по розробниках пройдемося та історію походження монети. Це така коротка фундаментальна інформація, яка вам необхідна для того, щоб ви розуміли, в якому із секторів знаходиться даний токен і що від нього в подальшому можна очікувати. В нашому випадку монета GOAT знаходиться саме в секторі AI, але вона в стилі мем-культури. Ну що ж, переходимо до повної інформації по токену. Даний токен у нас був запущений на мережі Solana, саме на такій платформі, як Pump.fun. На Pump.fun платформі у нас запускається доволі багато різних мем-токенів саме на мережі Solana. Відповідно, був у нас задуманий штучним інтелектом ботом truth therminal, і відповідно це є нова монета з результатом креативної взаємодії між штучним інтелектом та мем-культурою. Тому що перед тим у нас випускались лише різні мем-токени в різній мем-культурі. А тепер, як ви бачите, ще йде поєднання штучного інтелекту. Тому зараз подібні монети, які запускаються, навіть на цьому пролитті ринку, вони дали одні із кращих результатів. Тобто вони саме дали від корекції результат порядка зараз 20, 30 і 50% плюсом буквально за один день. Тобто видно, що базові активи не настільки цікаві людям, відповідно, більшість людей переходять ось саме в культуру мемчиків. Тому GOAT – це криптоактив у світі коїнів, мемів, створений знову ж таки напівавтономним штучним і агентом під назвою truth therminal. Цей штучний інтелект є велика мовна модель, розроблена Енді Айрером, взаємодіє з користувачами на платформі соціальної мережі X. Тобто одного разу венчурний капіталіст Марк Андресен, співзасновник такого відомого фонду a16z, який інвестує доволі таки багато відповідно фінансів в крипту, і у них також є своя монета, яка називається ai16z. Тому така доволі цікава. Знову ж таки, хто підписаний на DeFi UA, хто зі мною так тісно спілкується, знаходиться у VIP-каналі, я ще раніше розповідав про дану монетку і багато хто її купив і досить таки непогано заробив. І даний, відповідно, у нас Марк Андерсон, співзасновник a16z, фінансував її на суму 50 тисяч доларів у біткоїнах. І невдовзі після цього було запущено CoinMem на базі Solana на платформі Pump.fun. І в подальшому даний мемкоін у нас вже як був в стилі AI, був і запущений на інших платформах, таких, до прикладу, як GMGN, відповідно DEX2 та багато інших. Згідно з агрегатором цін на криптовалюти наразі в обігі перебуває порядка 1 мільярд монет.
Із ринковою капіталізацією на сьогоднішній день порядка 350 мільйонів доларів. Практично при своєму піку був в районі 700 мільйонів. А тепер дивіться сюди. У нас є така платформа, яка називається GMGN. Ссылку на цю платформу, саме на цю монетку, я обов'язково для вас закину. І тут є досить така цікава інформація про ранніх користувачів, хто коли купляв. Тобто тут можна навіть відслідковувати всі гаманці в моменті, хто зараз купляє, хто продає. Можна подивитися топ 2530 саме наших китів, по чому вони купляли, по чому вони продавали. Точно так само інформація у нас відображається, де вони купляли, де вони продавали, по якій сумі. Тобто у себе ось тут можете побачити, подивитись навіть їхні гаманці, скільки вони заробили в моменті. Тобто ви бачите, за останніх 7 днів людина заробила 1,4 мільйона доларів, немаловажно. І дана людина інвестувала в даний актив. Тому ось тут що ми можемо побачити? У нас одна із, по суті, таких досить відкритих інформацій. Звідки в нас стартував даний токен, можемо побачити, з якої ціни, і де він зараз торгується. Якщо подивитись коротко по технічному аналізі, куди ми можемо прийти, ми спокійно можемо прийти сюди у нас, друзі, до 22 центів, можемо навіть на 20 центів сходити. Тобто в районі 20-30 центів зараз доволі така непогана зона, де можна собі набирати даний актив в цілях маніпуляції. На споті, наголошую, в цілях маніпуляції, можливо, не в довгострок тримати, в цілях маніпуляції, буквально там на 20-50%, можливо на 100% заробітку в подальшому. Тому такий потенціал є, і якщо біток піде в діапазон 80-85 тисяч, я думаю, що ми якраз в цьому ціновому діапазоні побачимо дану монетку. Там, відповідно, особисто я докупив би на якусь кількість грошей даної монети. Ну, знову ж таки, це моє суб'єктивне бачення, і це, друзі, не фінансова рекомендація до дій, тому що за всі свої дії ви несете автоматично самостійну відповідальність. Тому я лише з вами ділюсь інформацією без якихось конкретних дій. На цьому наголошую, тому що це мега важливо. Тому саме ось цей діапазон є доволі цікавим для покупки. Знову ж таки, повертаємося назад, і після цього, відповідно, коли у нас Марк Андерсон, співзасновник a16z, заінвестував 50 тисяч доларів на платформі Pump.fun, запустився даний токен, і він доволі успішно стартував і, звісно, почав доволі гарно набирати обороти. Тобто уявіть собі, якби ви заінвестували 100 доларів, до прикладу, і дотримали до капіталізації хоча б там би 100 мільйонів, 300, 500 тисяч, ну це по суті life change, тобто зі 100 доларів ви спокійно могли би там би заробити більше 20-30 тисяч доларів. Вдумайтесь ці цифри і навіть ще більше. Якби ви інвестували 1000 доларів, спокійно можна було би заробити 50-100 тисяч доларів. Знову ж таки, у нас є інформація по гаманцях. Власників у нас зараз понад 95 тисяч людей саме по даній монеті. Саме більше, відповідно, у нас має біржа Gate.io. 3,89% усієї пропозиції контролює дана біржа. Знову ж таки, тут є різні гаманці. Відповідно, даний засновник Truth Terminal, який запустив цю монету, при капіталізації в 700 мільйонів мав саме відповідно на 1,11 мільйона даних токенів. Зараз, звісно, це зовсім таки інша ціна. Монетка досить таки гарно просіла, тому відповідно там уже ясно, що менше 1 мільйона.
Truth Terminal – це керований дослідником штучний інтелект Енді Ейрі, є обліковим записом на площадці X, заснованим на штучному інтелекту. Цей напівавтономний чат-бот, оснащений інструментами штучного інтелекту, відомий своєю незалежною роботою і створенням контенту. Нещодавно генеральний директор Coinbase Брайан Армстронг навіть запропонував Truth Terminal власний криптовалютний гаманець, підкреслюючи його зростаючий вплив у сфері криптовалют. Тобто ви бачите, що зараз все, що нове, нестандартне, пов'язане саме зі штучним інтелектом AI, в подальшому буде перформити, тобто набирати популярності. Тобто, де увага, популярність людей, відповідно, там крутяться великі гроші. Тому за цим потрібно слідкувати. І саме зараз цей сектор, відповідно, в цьому секторі я буду для вас записувати відео по подібних монетах, щоб ви розуміли, що це за монети, де можна підкупляти, які є можливості. Далі, GOAT AI торгуються в нас на топових біржах, таких як Bybit, Gate.io, OKEx, Kraken, HTX, MEXC, Bitget, Raydium. Raydium – це в нас дексовська біржа, відповідно BingX, Crypto.com та інші. На Binance поки що, на жаль, немає. Ну, якщо Binance і Coinbase залистить, то відповідно і ціна буде доволі цікава. А я думаю, що такий потенціал є. Знову ж таки, кількість холдерів 95 тисяч плюс. Ось тут я вам залишив посилання на платформу GMGN, де ви можете перейти і подивитись. Проводжу аналіз монет ще додатково, що роблять фонди на сайті Arkham. Також немаловажно, там є багато цікавої інформації. Повертаємося на платформу GMGN, і ось тут ми можемо побачити, що на піку, відповідно, у нас була практично ціна там 1,69. Зараз, як ви бачите, 0,34,7. Знову ж таки, я думаю, що ми ось тут можемо бути в якомусь боковику і можуть нас навіть звідси витягнути вище там до 0,50 центів і вище, або, відповідно, підемо в діапазон 0,20-0,30, і там дійсно можна щось буде підкупити. Плюс на RSI там наш інструмент буде максимально сильно перебротаний, і таким чином там дійсно потім буде якийсь відскок в періоді там 2 неділь, 3 неділь. Знову ж таки, буде добре, якщо ще біток піде нижче, тому саме ось там я би чекав би ціну. Тепер давайте перейдемо на CoinMarketCap і подивимося, на якому місці знаходиться дана монета. Зараз ми можемо побачити, що вона знаходиться на 192 місці, по ціні практично 0,34,5. У нас, як ви бачите, загальна капіталізація 345 мільйонів на даний момент. Відповідно, загальний обіг у нас монет 1 мільярд. Далі у нас ось тут є офіційний контракт даної монети, тому якщо ви будете шукати офіційний контракт даної монети і подальшому шукати дану інформацію на одній із DEX платформах, відповідно, користуйтеся з офіційних джерел, офіційними даними даної монетки, а саме контрактом. Тому що якщо десь будете знаходити в інших місцях контракти, можете попасти на скам, і якщо будете купляти ту чи іншу монету, можете втратити свої гроші. На цьому наголошую, це дуже важливо. Переходимо на Twitter, і на Twitter можемо побачити основну сторінку Terminal of Truth. А вона, відповідно, із галочкою в нас, тобто що офіційно 250 тисяч фоловерів. Ну і тут виходять різні такі цікаві пости з, скажімо, таким баченням штучного інтелекта, доволі нестандартним, ну, скажімо так, для якогось людського мислення та розуму. Знову ж таки, якщо ми відкриваємо winermute, на winermute ми можемо побачити, що, до прикладу, в них є свій портфель. Зараз, як ви бачите, оцінюється він в 621 мільйон доларів, що немаловажно. До чого я веду? Веду до того, що це така доволі крута платформа, яка її основна ціль – займатися маркетмейкінгом, тобто отримувати від бірж або від різних гаманців, від розробників монети, в подальшому робити підтримку монети і на цьому заробляти гроші. Тобто, відповідно, маніпулювати на ринку, знову ж таки, купляти дешевше, продавати дорожче і на цьому заробляти фінанси. Тому саме багато людей йдуть саме в Wintermute, починають з ними співпрацювати на якихось своїх конкретних умовах, і Wintermute має свої портфелі, знову ж таки, можна відслідковувати її транзакції, чи були покупки, продажі і так далі. Ну, якщо ми подивимося, ми можемо побачити, що GOAT знаходиться доволі таки не на останньому місці. Я б навіть сказав, він навіть перегнав Popcat, LDO і інші відомі такі доволі мемчики. Якщо ми подивимося по мемчиках, тут є і PepCoin, як ви бачите, і Neiro, там Popcat, але знову ж таки GOAT знаходиться на першому місці після тих всіх таких мемчиків. Чому саме GOAT? Тому що це одна із перших монет, яка була запущена якраз на truth therminal, і після цього вже почали запускатися інші монети, які зараз доволі таки непогані і досить таки класно перформлять. Тому якщо ми можемо ось тут подивитися, попередньо була інформація, що в них було порядка 45 мільйонів монет. Що це означає? Тобто ці монети, знову ж таки, вони відповідно переводили далі на біржі і почали лити ціну. Тому якщо у них тут кількість монет починає збільшуватися, відповідно в їхньому портфелі, це означає те, що вони починають набирати актив. А якщо вони набирають актив, значить вони будуть робити якусь маніпуляцію в сторону росту. Це немаловажно. Тому за цим також можна, друзі, спостерігати. Зараз видно, що монетку все-таки скидають. Перед тим ще була інформація, що було порядка 25 мільйонів монет. Я знову ж таки відслідковував їхні транзакції і побачив те, що з 45 мільйонів ми, по суті, впали на 25 мільйонів монет, що немаловажно. Тобто це означає те, що більшість монет все-таки переводилися на біржі і в подальшому проливалися на даному ринку. І знову ж таки це все можна відслідкувати. Якщо ми перейдемо сюди зараз на TradingView, відкриємо GOAT на споті, і ось тут є цікава інформація. Ось тут, коли в нас почали, скажімо, як ви бачите, актив розганяти, в цей момент якраз біржі почали доволі часто переводити великі суми монет саме на Wintermute. Немаловажно. Тобто транзакції йшли із Gate.io, з Bybit, з Kraken, з OKX та багато інших бірж саме йшли на Wintermute. І в цей момент, якраз на протязі ось цих 3-4 днів, у нас якраз пампилась монета. Подібна ситуація була і ось тут. А в подальшому, коли нас почали проливати і ось тут, і ось тут, я побачив те, що було доволі багато транзакцій саме від Wintermute на біржі. Що це означає? Тобто, коли вони зманіпулювали, вже заробили якісь певні гроші, знову ж таки, вони починають повертати ці монети на біржі, щоб в подальшому їх якраз і продавати. Тому за цим всім можна слідкувати, доволі така цікава інформація. Якщо зараз подивитись, що в нас відбувається. Як ви бачите, на піку тут було порядка ціна 1,35-36. Зараз ми доволі сильно впали, і ціна була там знову ж таки на наших лоях 0,2932. Що це означає? Це означає те, що ми ще можемо зараз відскочити, або, відповідно, одразу підемо, якщо ринок потягнуть. Якщо ринок потягнуть, саме біткоін піде на 80 тисяч, тоді є потенціал того, що дана монетка при технічному аналізі може піти ще нижче. Але відскок не за горами, тому що якщо ми включаємо індекс відносної сили, саме наш RSI, ми бачимо те, що монетка вже, в принципі, готується на те, що рано чи пізно буде відскок. Тобто тут ще появиться декілька сигналів, і в потенціалі там 2-3 неділь, я думаю, що ми підемо доволі таки на непоганий ріст і покажемо хороші результати. Тому, якщо ми дивитися будемо так здалека, саме те, що я вам казав, в діапазоні 0,20-0,30 центів даний актив можна набирати вдовгу, потримати собі. Ну, знову ж таки, це моє суб'єктивне бачення, це не фінансова рекомендація, наголошую. А так, актив доволі цікаво виглядає. Якщо б ми перейшли в якийсь боковик і після чого, коли наберемо певний об'єм, відповідно чого позиції, тобто актив, ми можемо піти ще вище. Тобто, якщо ви щось побачите ось таке, що ми підемо нижче, і потім почнеться якийсь боковик, у нас є потенціал того, що коли, наприклад, біток сходить на 80 тисяч, а потім його будуть повертати, наприклад, на 85, на 90, якраз в цей момент ось цей актив почне перформити, тобто почне розвиватись, піде відскок, і ми тут спокійно, друзі, можемо зробити декілька іксів по даній монеті. В цілях маніпуляції взагалі на споті на цій монеті можна буде заробити 20-50%, я думаю, доволі таки спокійно. Зараз не видно навіть якогось такого хорошого росту після вчорашнього дня, тобто багато альти відстрілило. Ну, наприклад, якщо ми подивимося ще з даного сектора AI XBT, і ви можете побачити, що він практично пішов і сьогодні перехай зробив. Тобто даний актив сьогодні виріс практично там на 50 чимось процентів, що немало важно. І це саме такий же актив із такого подібного сектору, який я ще не розбирав. Тому, як ви бачите, саме такі активи починають що перформити. За ними потрібно спостерігати і те, що нове виходить. Ось така інформація, друзі, по сьогоднішньому активу максимально коротко, недовго, щоб не забирати ваш час. Я думаю, дана інформація для вас була досить така актуальна. Якщо дивитись, куди ми в подальшому можемо прийти по даній монеті, орієнтуйтеся на ось ці цінові рівні, що я вам показав, а саме на 0,3869 це доволі сильний рівень, потім 0,4759 це також доволі сильний рівень, ну і також рівень 0,5996. Також ще можете подивитися за ось цим ціновим рівнем по ціні 0,5390. Тобто ось тут я би спостерігав за тим, що ми туди можемо прийти. В подальшому можна фіксувати якусь частину вашого актива або відповідно фіксувати повністю всю частину. Тут вже кожен індивідуально працює по своїх стратегіях. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на DEFI UA, тому що тут я залишаю доволі багато цікавого матеріалу, тобто контенту по різних проектах, по різних платформах. Тому я даю доволі таки багато цікавих можливостей, які ви можете дивитися і розвиватись. Ну і звісно, не забувайте підписуватись в телеграм-каналі та чаті, тому що в DEFI UA я залишаю ще набагато більше інформації саме в телеграмі та чаті, де ми можемо з вами спілкуватись. Також, друзі, у нас є DEFI UA VIP, Він всього-навсього коштує $30 на місяць, де є в нас багато інформації саме по ф'ючерсній торгівлі, по DEX торгівлі, огляд ідеї, думки по ринку, де чат є в нас, де ми спілкуємося на різні теми, заробіток в інтернеті, де я закидаю різну цікаву інформацію по різних проектах, відповідно. Знову ж таки, є спотова торгівля, де час від часу я щось можу закинути, розібрати ті монети, які вас цікавлять, подивитися ваш, там, наприклад, спотовий портфель, тому, відповідно, можете доєднуватися до VIP. Можете писати в особисті, всі свої соціальні мережі та зв'язок зі мною залишаю під описанням даного відео саме в коментарях. Також є різні важливі новини. Олександр Герчик у нас є вкладка, де ми там дивимося різні цікаві відео, розвиваємося. Інформація для криптоновачків, де я буду якраз закидати різну таку от цікаву інформацію в презентаціях саме по даних монетах та інших матеріалів, де ви можете читати книги, розвиватися, дивитися різні міні-уроки та читати їх в такому теоретичному плані. І ви будете мати можливість знаходити в такому досить молодому ком'юніті, де ми зараз розвиваємося і доволі гарно у нас все виходить. Також, друзі, буду запускати 18 січня курси по трейдингу, тому кому цікаво, ще є одне місце на індивідуальні заняття і на групові ще є місця. Тому кому цікаво, обов'язково приєднуйтеся, пишіть в коментарях інформацію, пишіть в особисті, буду радий з вами поспілкуватися. Всім щасливо і до наступного разу.